Об'єкт номер один. Це бачимо місце зіткнення транспортних засобів, про що свідчить е, перший осип ґрунту і невеликі подряпини.
Ця грудка землі посеред проїжджої частини стала чи не головним доказом у кримінальному провадженні. Саме тут було зіткнення, наполягає слідчий. Хоча слідів гальмування поряд не видно. І чого саме до цієї грудки причепились, а не до інших, яких на дорозі є чимало, не розуміє і водійка Чері, в яку влетіло Б М В.
Я їхала з Благодатного е, в сторону Нововолинська, повертала на Новолішню. Я з правого ряду повертала наліво. О, за мною їхав білий бус, я заздалегідь включила е, поворота, бо я бачила, що за мною їде машина. О, повертала наліво, о, і сталося Д Т П.
А звідки він взявся?
Не звідки.
Молодик, що рухався на Б М В, впевнена жінка, взяв собі ліву смугу для подвійного обгону, не дивлячись на суцільну смугу перехрестя і пішохідний перехід, що поряд.
Нас госпіталізували і не допускали до справи, бо ми рахувалися як свідки, е, все, ну, все ясно, все понятно, хто що непонятно, що він винуватий, бо е, якби обгон на, на перехресті. О, а потім через півтора року е, вручили мені підозру
Розірвані зв'язки на руці і забій голови у водійки.
і переломи двох е, відростків е, в хребті.
Чоловік, що був разом із пані Юлею, отримав тяжкі тілесні ушкодження.
Видалення селезінки було, е, перелом високої, високій руці, пластина по сьогоднішній день. Я два, два роки мав другу групу інвалідності, зараз третю маю.
Ще розійшовся таз та переломи відростків у хребті, реанімація і місяць у лікарні.
Майже всі ребра були зломані.
А з вами спілкувався водій Б М В? Поки ви були в лікарні або після лікарні?
Е, с- Він, е, поки я не міг цей, він підходив до моєї дружини, казав, що я винуватий, я все компенсую там цей, а потім суть до діла, як вже почалися ці махінації всі, що він зро- зрозумів, що і він далі перестав спілкуватися.
Водійка та пасажир себе вважали постраждалими у кримінальному провадженні, мали статус свідків.
Вручення обвинувального акту демонструють ознаки. Що роблять е, слідчо-оперативна група, яка безпосередньо приїхала в перші хвилини на Д Т П? Вони беруть і місце зіткнення цих автомобілів зміщають сюди, де суцільна смуга.
Сплошно.
І у своєму висновку, і відео на це має це поліцейський слідчий, е, робить висновок, що зіткнення автомобілем відбулося саме тут, оскільки там був осип ґрунту.
Розслідуванню ні потерпілий, ні жінка не вірять.
Вони швидкість саме визначили автомобіля Б М В, що там був вісімдесят
вісімдесят вісім кілометрів на годину автомобіль їхав Б М В. Там тормозний шлях шалений. Тут в експертизі місце зіткнення вони зробили спеціально перед поворотом. Типу зробили мене винну, що я перетнула сплошну лінію, що я повертала вже ще на сплошній лінії перед поворотом.
чи перед поворотом, так як воно
Це як вона красиво в одному місці знаходиться, така грудочка. Я її назвав грудочка земельки. Вирішила з потерпілої зробити обвинувачену.
Все на свої місця розставило б дослідження автівок, чи з їх шин осипалася та грудка землі, із якої вони рухалися швидкістю, хто куди повертав.
Експерт щодо цієї експертизи не зробив свого належного висновку і послався на те, що автомобілі для встановлення кута зіткнення експерту не надали.
Натомість експерт зробив висновок з цього відео і коментарів слідчого, каже адвокат. Ці люди роблять гучну заяву, кажуть, що й свідок підставний.
Оскільки йдуть розбіжності, той свідок, який бачив напряму, він з перехрестя тут виїжджав, напряму цю подію, він стверджує, що була інша машина. А цього свідка, якого вже поставили, в нього зовсім інший бус.
Друга машина, так.
А, тобто був білий бус реально, але ви, ви підозрюєте, що це не той.
Був білий бус реально. Ми не підозрюємо, ми це вже знаємо. Бо свідок стверджує, в нас є фото, що за мною їхав Форд, Форд Транзит короткий.
транзит.
А зараз в нас, якби за мною їхав Рено Трафік. Оцей, оцей бус, да, але це зовсім, так, це реальний,
Блискує. А, ось цей бус, це реальний свідок.
Це
але його не знайшли.
Це так звана очна ставка. Свідка, що ніби їхав на білому бусі, і обвинувачену допитують одночасно.
Я побачив е, в ліве зеркало, що Б М В включила поворотник, блимає фарами, обганяє, я її пропускаю. Вона їде, під'їжджає до перехрестя, ну, тобто
Е, Стоп, зараз секунду переб'ю. Ви рухались на бусі, ззаді вас обганяло Б М В чорне. Правильно, чорне чи яке? Ну, ну, хай розкаже.
темно-синє чи чорне.
Е, а перед вами в цей момент якийсь, ав- якийсь автомобіль рухався?
Не було. Була дуже далеко ця Чері.
Ага, все, зрозумів, добре. Я далі.
Після чого Б М В обганяє мене, встає на мою полосу.
Б М В, е, Б М В стає в свою смугу в якому місці? В районі зупинки, перед зупинкою?
Те, що Б М В встало в свою смугу, пані Юля заперечує.
Потерпілого, ну, ну, кажу, який я свідок?
Однак наполягає, що до маневру вона готувалась завчасно.
Ну,
На рахунок е, показчика лівого повороту в Чері. Бачили, не бачили? Де увімкнуто було, якщо бачили?
Черво- Ну, поворотника в чері я не бачив.
Тобто не бачили чи, чи не був увімкнутий?
Не бачив чи не був увімкнений?
Не було.
Дуже різко слідчі змінили статус жінки. Тепер же вона обвинувачена. Якби знала про наміри правоохоронців раніше, каже жінка, готувалась би до захисту.
Так, дії адвоката, який перебуваючи веде спосіб життя, саме відвідує суди.
Однак час втрачено. І де поділися автівки зі штрафмайданчика, чого їх стільки років не можуть надати експертам. Щоб з'ясувати ці питання, доведеться оббити пороги різних інстанцій. Однак справа, що складена з пазлів слідчих, вже у суді. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.